Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Що сказати, гарна перемога. В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну. Дуже велике дякую їм за те, що ми увесь сезон мали, мали час грати, так, тривоги постійні, але хлопцям там набагато важче. Дякую їм за це. По грі гарна гра у нападі, не дуже гарна у захисті, але ми виконували е, свій план на гру і у нападі все, м'яч рухався, все вдавалося нам. У другій половині не дали змогу підпустити ближче до себе суперника, ніж там дванадцять очок, і постійно тримали цю відстань на дистанції, і, і у кінці все дуже гарно зробили, тримали рахунок, грали ну, правильні комбінації, і це стало нашим успіхом у кінці.
дванадцять.
Підбиваючи підсумки сезону, чи задоволені ви тим місцем, яке зайняли, чи очікували ви його на початку сезону?
Це все до гравця, правильно?
Ну, як сказати, маємо те, що маємо. Програли півфінальну серію, я не дуже зіграв і не допоміг команді, мабуть, десь. І за цього вилетіли грати за третє місце. Гарно, що виграли, але ставили цілі чемпіонства, боротися за це, за кожну гру треба було вигравати. Але ну, склалось, як склалось.
Ну, результатом задоволений, звичайно, перемога є перемога. Підготували декілька сюрпризів для суперника. В першій половині вони навіть, навіть більше, ніж я очікував, спрацювали, так, тому отримали таку перевагу у рахунку і потім тримали, довели перемогу, довели до кінця те, що зробили, в принципі, в першій половині. Так, було трошки Черкаси влучили декілька триочкових кидків, так, і за рахунок цього підтягнулися до нас, але, в принципі, хлопці вистояли. Великий респект їм за цю гру, за весь сезон. Вітання клубу, вітання вболівальникам, так, вітання родинам гравців. Ось вони також заслужили на цю перемогу, так само, як і гравці. Вони роблять це для того, для підтримки скажімо так, щоб гравець не відчував якогось дискомфорту в грі, так, коли наступають вирішальні ігри, і вони їх повністю і завжди підтримували. І дуже велике дякую їм, дякую нашим, нашим захисникам, що сьогодні ми можемо грати так, вже мільйон слов подяки, але і мільйона слов подяки не вистачить, так, щоб, щоб висловити всю подяку і весь той респект, який в нас є до наших захисників, так, і захисниць. Дуже їм дякую. Для нас сезон завершено. Добре, що завершено на мажорній ноті. Так, ми а, взяли медалі, ми до цього йшли. Звичайно, що кожна команда хоче боротися за чемпіонство, так, але вже є як є. Я вважаю, що краще виграти за третє місце, ніж програти у фіналі. Так, ти за... закінчуєш сезон на позитивній ноті і з якоюсь перспективою дивишся в майбутнє.
Доброго вечора. Перш за все, перш за все, так загалом по іграм, по сезону, низький уклін, подяка Збройним силам України. Якщо б не вони, не їх робота, не було б жодних ігор, не було б сезону, не було б спорту і багато чого іншого. Тому ми вдячні. Хочеться також подякувати нашим вболівальникам. Сезон починався без них, але згодом, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам з'явилася змога приходити в зали. І люди підтримували до цього онлайн, були завжди на зв'язку, писали, дзвонили. Як тільки з'явилася змога е, приходити в зал, дивитись ігри вживу, намагались заповнювати, заповнювати наш зал, наскільки це можливо. Е, тому дякуємо, дякуємо всім за підтримку. По грі. Пізно вже що сказати, вже маємо те, що маємо, дійсно. Зараз, мабуть, все.
Так, в першу чергу, першу, в першу чергу хочу сказати велике дякую З С У за цей сезон, за цю можливість і взагалі за цей час, в котрий ми живемо. Велике-велике їм дякую. Без них всього б цього не було, всіх цих емоцій, всіх цих ігор і так далі. А в другу чергу хочу сказати велике дякую своїм гравцям за цей сезон, за все, що ми пройшли, за всі наші тренування, за всі наші е, перемоги та поразки. Е, я дуже пишаюся їми, кожним. Е, ми зробили, мабуть, все, що могли, е, але маємо те, що маємо. Це також досвід і рухаємось далі. Так? Е, велике дякую е, нашим вболівальникам, хто прийшли, підтримали нас, і ті, хто підтримують нас, дивлячись нас по телебаченню, по інтернету. Велике всім їм дякую. І, мабуть, також, як завжди, привітаю Дмитра Забірченка з заслугованою перемогою і його команду. І все.